Цього тижня з 15 по 21 серпня у більшості областей України очікується нестійка та дощова погода. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Характер погоди в цілому по Україні протягом тижня буде доволі нестійким, з періодичними дощами різної інтенсивності, коливаннями температури повітря та поривчастим вітром, розказав синоптик. За його даними, істотним також очікується контраст у температурному режимі між західними та східними регіонами. На сході України переважатиме спекотна і переважно суха погода, у той час як у західних областях за рахунок щільної хмарності, опадів та прохолоднішої повітряної маси температура в приземному шарі повітря виявиться набагато нижчою, але все одно укладатиметься в рамках кліматичної норми, розказав він. Так, за його прогнозом, сьогодні, 15 серпня, короткочасні дощі з грозами очікуються у південно-західних та західних областях України, Одеській та Кіровоградській областях. У вівторок, 16 серпня, дощова погода охопить більшу частину областей України, за винятком крайнього сходу. Вранці та вдень у Приазов'ї, центральних та західних областях очікуються сильні зливи, град та шквали вітру до 15-20 метрів в секунду. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.